Ось і закінчився блізкон дві тисячі двадцять три. Це був перший блізкон, який відбувся вживу з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Основна частина цього відео буде про новий сезон для класики, але я також трохи розповім вам про актуал. Для актуального Варкрафту анонсували відразу три наступні доповнення, які об'єднані в одну сагу World Soul Saga, а відкриває цю сагу доповнення The War Within, яке і буде наступним доповненням після Dragonfly, де ми відправимося досліджувати підземний світ Азероту. Навіть після завершення саги у Blizzardів є ідеї, як будуть розвиватися події в актуальному Варкрафту. А ці новини анонсував сам Кріс Метцен, тому за подальший розвиток Вову можна не переживати. А за Кріса можна і лайк поставити. А тепер давайте розповім про класичні версії Варкрафту. Якщо вам хардкор від Blizzard вважався легким, то Blizzard анонсували нову механіку для хардкору, а саме механіку, яка називається Self-Found, яка додає обмеження для гри, такі, які додає аддон хардкор від ком'юніті, де не можна буде користуватися аукціоном, об'єднуватися у групи та трейдитися. Ці обмеження пропадають тоді, коли персонаж досягає максимального рівня, після чого ви отримаєте баф, який буде показувати, що ви пройшли хардкор з обмеженнями. Ви зможете будь-коли вимкнути режим Self-Found, але не зможете увімкнути його знову. Треба ще не забувати, що у вас буде одне життя, серверів нових робити не будуть, а механіку Self-Found додадуть вже на існуючі сервери хардкору на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Як і було передбачено, Blizzard будуть продовжувати перезапускати минулі доповнення, тому у дві тисячі двадцять четвертому році вийде Катаклізм, а час Ліч Кінга наближається до кінця, бо королі не керують вічно. Були думки щодо того, що може Blizzard залишить Ліч Кінг як класику і можна буде у нього грати після виходу Катаклізму. На жаль, ні, цього Blizzard не будуть робити, але це доповнення буде назавжди у наших серцях. На цьому Блізконі Blizzard нас здивували не тільки появленням Кріса Метцена та новою сагою Варкрафту, а також новим сезоном на класиці, який має назву Season of Discovery. Здивували нас гучними заявами, що на цьому сезоні можна буде стати чорнокнижником танком або магом-цілителем, а також що спочатку максимальний рівень буде двадцять п'ятим, а рейдом буде підземелля бездонні глибини, те, що знаходиться в Ашенвелі. І це все правда. Давайте трохи більше розповім про цей сезон. У сезоні відкриттів буде чотири фази. Перша фаза буде зі старту сезону. На цій фазі максимальний рівень буде двадцять п'ятим. Головною локацією буде Ашенвель, де будуть відбуватися всі івенти першої фази. Підземелля бездонні глибини буде перероблене під рейд на десять гравців, у якому буде покращений лут з босів та їхня складність. Також у якому можна буде отримати новий World Buff, а також воно буде з триденним блокуванням подібно до Зулгруба. На рахунок швидкості прокачування з першого по двадцять п'ятий левел, то швидкість залишиться незмінною, а для професії додадуть нові рецепти речей, які будуть працювати тільки у Б Ф Д.
У другій фазі максимальний рівень буде сороковий, у третій п'ятдесятий і у четвертій фазі буде шістдесятий рівень максимальним. Більше інформації про наступні фази Blizzard не оголошували, але вони натякнули про можливі майбутні рейди. Це Гномреган, монастир Багряного Ордену, а також склеп Каражану. Це вже щось новеньке. Blizzard також заявили, що вони будуть уважно спостерігати за гравцями, щоб переконатися, що кожна фаза буде проходити правильно протягом певного часу, перш ніж відкриється наступна фаза підвищення рівня. Скільки часу буде тривати фаза, розробники не сказали, але натякнули, що це буде більше одного місяця, можливо два місяці. Однією з основних механік у новому сезоні будуть руни, які матиме кожен клас. Руни – це нове посилення для класу, що додає нові таланти та заклинання. Руни можна знайти у квестах, відкритому світі та в інших секретах цього сезону, які нам ще не розказали. Скажу відразу, секретів буде дуже багато. На двадцять п'ятому рівні можна буде вставити тільки три руни – це у нагрудник, рукавиці та у штани. З кожною наступною фазою слотів, куди можна буде вставити руни, буде більше. Руни будуть прив'язані до слота для предметів, у якому вони зараз знаходяться. Руни рукавиць працюватимуть лише на рукавицях. За допомогою механіки рун кожен клас на класиці зможе відкритися із кращої своєї сторони, а також відкриються нові можливості для класів. Не випадково Blizzard назвали цей сезон експериментальним. Вони хочуть, щоб ми спробували щось нове на класиці. Бо за допомогою цих рун чорнокнижник зможе бути танком, бо отримає метаморфозну руну, яка перетворює його у справжнього танка. А те, що маг стане цілителем, у це взагалі важко повірити, але насправді буде така можливість зробити мага цілителя. Чи буде він ефективним? Побачимо вже у грі, бо відкритого П Т Р серверу не буде, бо ці всі новинки нам прийдеться досліджувати із відкриттям сезону. Паладіни тепер зможуть зняти з себе роль цілителя і почати нормально танкувати, а також наносити значно більше шкоди, бо матимуть Crusader Strike. Не повірите, але і розбійник також зможе бути танком, бо у нього з'явиться руна, яка буде зменшувати по ньому фізичну шкоду, а також з'явиться таунт, що дає йому можливість танкувати. Також у вас буде можливість пограти мутірогою через яди на такому низькому рівні. Це ж чудово. А що ж тоді буде з балансом на класиці? Бо всі знають, що на класиці альянс сильніший за орду, бо мають паладінів із їхніми бафами. А у цьому сезоні альянс ще отримують руни, які дають тотем Вінф'юрі для друїда, а також руну тотема Тремора для паладіна. Але гравці за орду не переживайте, бо Blizzard анонсували, що орда отримає баф еквівалентний Blessing of Kings. Одним словом, орда отримає баф каски, і до того орда має ще шамана із такими самими тотемами. А ось комбінації класів і їх нових ролей, які будуть у цьому сезоні. Якщо кому цікаво, то в описі під відео я залишу список всіх рун першої фази та калькулятор талантів із ними.
Давайте тепер поговоримо про World P V P, адже у класиці воно займає велику частину ігрового геймплею. Як я говорив, на початку головною локацією першої фази сезону буде Ашенвель. Ця локація відома своєю красою та ресурсами, але це також і поле битви, за яке точаться запеклі бої між Ордою та Альянсом. У сезоні відкриттів вбивства у цій локації запускають P V P-івент по всьому Ашенвелю, який закликає гравців перемогти лідера протилежної фракції. Цих лідерів фракції можна послабити, розгромивши менші табори, які знаходяться по всьому Ашенвелю. Тактика перемоги у цьому івенті схожа на тактику перемоги на Альтераці, але різниця цього P V P івенту в Ашенвелі від Альтерака у тому, що це відбувається у відкритому світі, і вам не потрібно стояти в черзі, як для Альтераку, і в будь-який момент ви зможете лівнути. Беручи участь у P V P івенті, ви також заробляєте репутації ущелини пісні війни, а також ви заробляєте хонор, за що можете придбати у інтенданті ущелини пісні війни вже існуючі та нові P V P предмети. На двадцять п'ятому рівні ви зможете отримати та вивчити маунта, якого зможете використовувати тільки в Ашенвелі, що допоможе вам трохи пересуватися, втікати або наздоганяти свою ціль. Нагорода за участь у P V P івенті також буде, вона буде залежати від ваших дій. Якщо ви будете активним, то нагорода буде кращою, але також є нагорода просто за участь. Треба не забувати, що буде ще система рангів, така як і на звичайній класиці, і також буде працювати поле бою Warsong. На цьому у мене не все, бо на цьому сезоні відкриттів ми плануємо створити українську гільдію, де спробуємо об'єднати якомога більше українців. Тому приєднуйтеся, щоб знати всю інформацію про гільдію, на якому сервері та за яку фракцію вона буде. Посилання на Discord буде в описі під відео. А тепер відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.